Ну що ж, а наш міжнародний форум продовжується в мальовничому куточку України в місті Коломия. І зараз наші гості і учасники форуму завітають в музей писанки.
Ярої пшениці, руками добрими замісити і гостей на свято запросити. Гості наші дорогі, добра вам бажає і за звичаєм українським хлібом сіллю зустрічає. Прийміть цей хліб, як символ щедрості, достатку Коломийської землі.
Ось наш форум продовжується в місті Коломия. Які ваші враження? Які і ваші враження від форуму?
Враження, можна сказати, незабутні. Я хоча вже був в Коломиї, але готовий повертатися сюди ще раз. Мені доля не дозволила потрапити в цей музей, але дуже задоволений, що завдяки цьому форуму є така можливість.
А от у нас сьогодні була секція про туризм, туризм на Прикарпатті, міжнародний туризм. Як розвивається туризм саме у вашій області?
В нашій області туризм розвивається досить потужно. У нас є дещо спільне з Івано-Франківщиною, так як тут є вузькоколійка, так само і в нас в Рівненській області є найдовша взагалі в Європі вузькоколійка в 106 кілометрів, Зарічна Антонівка. Також у нас досить перспективним є зелений туризм, ну і, звичайно, не до кінця ще освоєні наші природні рекреаційні зони.
У нас тут відбувається міжнародний молодіжний форум. Ваша думка, чи потрібні такі заходи проводити для молоді?
Ну, це обов'язково, бо коли молодь з різних країн спілкується між собою, вони не тільки переймають досвід, але й впитують кожен культуру дружньої країни. І, відповідно, світогляд молодих людей міняється. Це дуже корисно.
Зараз ми от у вас в Коломиї будемо садити молодіжний парк. Чому саме в цьому місті? І взагалі, от, розкажіть нам трошки, що це буде за парк?
Ну, основна ідея – це діагностичний центр, який буде, напевно, вже з наступного року обслуговувати 4 райони Івано-Франківської області: Городенківський, Коломийський, Снятинський, Косівський район. Тут буде стояти найсучасніше обладнання. І дуже нам хотілося, щоб молодь долучилась до частини того будівництва.
Татьяна, мы рады приветствовать вас в Ивано-Франковске. Скажите, пожалуйста, откуда вы к нам приехали?
Приехали из Беларуси, из Бреста. И мы представляем Белорусский республиканский союз молодежи.
Скажите, как вам Ивано-Франковск и были вы раньше в Украине?
В Украине раньше были, вот, во Львове были, в Киеве были, все. <laughs> В Ивано-Франковске вообще первый раз, вот, и очень нравится нам. Здесь совершенно очень красивая архитектура, необычная, люди очень приветливые вообще, <laughs> мне очень нравится.
Как вас встретили и как вам первый день форума?
У нас встретили, конечно же, хорошо. Вообще организация, ну, на хорошем уровне. Вот, несмотря на то, что это третий раз проводится. Вот. Я думаю, что если дальше будет четвертый, пятый, это будет еще более высший уровень.
Чем занимается у вас в Беларуси ваша организация?
Мы объединяем молодежь со всей Беларуси. У нас действует центр у нас в Минске, идет Центральный комитет Белорусский республиканский союз молодежи. У нас филиал есть в каждой области, 6 областей, и везде есть Белорусский республиканский союз молодежи. Мы занимаемся молодежной политикой, по разным направлениям работаем, в частности, это волонтерство, здоровый образ жизни. Мы занимаемся трудоустройством молодежи на летний период и вторичной занятостью занимаемся молодежи.
Роман Ярославович, от тільки що ви садили дерево, це ваше перше дерево?
Ні, звичайно, ні. За своє життя я вже посадив багато дерев.
От сьогодні в нас проходить даний форум молодіжний. Як ви ставитеся до подібних заходів?
Ну, я думаю, в самій афіші Міжнародного молодіжного форуму чітко вказано за підтримки голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, тим паче, що молодіжна адміністрація дуже тісно співпрацює з обласною державною адміністрацією. Разом проводимо заходи, разом плануємо, що маємо зробити, як маємо зробити. І те, що в рамках цього форуму йде посадка і всеукраїнського молодіжного парку, я думаю, що це надзвичайно корисна річ, і будемо дивитися, як буде розростатися цей парк, який посадили сьогодні представники молодіжної організації, і будемо дивитися, як наша держава Україна так само буде розквітати, як і цей парк.
Чи готові ви і надалі підтримувати, чи готова влада і надалі підтримувати ініціативу молоді?
Це навіть не можна використовувати цього слова «підтримувати». Це наша щоденна робота. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ця молодь, якій сьогодні 22 роки, вони вже практично стають готовими до того, щоб в державі очолювати різні структурні підрозділи в промисловості, в культурі.
Ось сьогодні проходить молодіжний форум. Сьогодні ми садили дерева. Що ви сьогодні зробили і що ви сьогодні посадили?
Ви знаєте, нам дуже сподобалося. Це якийсь такий досвід дуже незвичний, але дуже гарний, бо колись ми приїдемо сюди знову. Побачимо ці дерева, вони будуть вже гарні, великі, і ми маємо надію, що цей досвід не буде такого, не буде досвідом одного разу. Що це буде акція, яка буде мати продовження.
З великою приємністю хочу заявити для всіх, що сьогодні ми разом із вами встановили новий рекорд України. Ваші оплески. Категорії вперше масові заходи, опис досягнення в рамках Міжнародного молодіжного форуму «Молодь нова еліта нації 2013» було посаджено найбільшу кількість дерев в місті Коломия під назвою «Всеукраїнський молодіжний парк». Зафіксовано результати. Загальна кількість посаджених дерев 700 штук. Нагороджується Івано-Франківська обласна державна адміністрація в особі голови адміністрації Михайла Василюка. Ваші оплески!
А зараз наш форум перебрався в місто Яремче, а саме відпочинковий комплекс Ведмежа гора, де наші учасники форуму скуштують найсмачнішу грибну юшку. Ну а поки я йду куштувати найсмачнішу юшечку, Андрій продовжить.
Дякую, Оля. І поки Оля біжить куштувати найсмачнішу юшку, я хочу сказати, що зараз нас чекає розважальна програма. Всіх гостей буде нагодовано найсмачнішими українськими стравами. І на цьому завершиться перший день нашого форуму.
Звідки ви приїхали?
Из Харькова. Харьков.
І як розвивається взагалі туризм в вашій області?
Туризм. У нас очень много заповедных зон в области, не в городе. В городе практически ничего нет, но в городе у нас много памятников архитектуры. У нас очень такой красивый центр, очень красивые улицы, большие площади. Ну, то есть там самая большая площадь в Европе, площадь Свободы, все-таки как-никак.
Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Вот. А в области у нас много заповедных зон, но у нас, конечно, немножко все меньше, чем здесь. То есть здесь масштаб, здесь эти леса, здесь потрясающе просто, очень красиво.
А що хочете побажати учасникам нашого форуму?
Мне очень хочется, чтобы люди здесь общались, обменивались опытом, подружились и вот этот вот заряд, вот этот вот энергию, эту хорошую, позитивную, нести ее к своей работе, то есть чтобы они дальше продолжали интегрироваться, чтобы мы не были замкнутой просто мужчинский футбол, мы приехали на работу, это всегда была проблема.
Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
Сейчас этой проблемы нет, и
Ой, піду я за